Привіт! Сьогодні розпаковуємо побутову систему зворотнього осмосу нового покоління GWater Easy.
Ми рахуємо, що це дуже вам вся наша команда чекала на цю новинку з нетерпінням. Ми вважаємо, що ця новинка повинна бути у кожній родині, для того, щоб у кожному домі була безпечна та смачна вода.
Це модель на шістсот джі пі ді, компактна, потужна і максимально проста в установці.
Розпаковуємо. І перше, що ми тут бачимо, це, власне, сам корпус системи GWater. Саме у такому форматі шістсот джі пі ді він доступний у сірому, білому та чорному. До речі, білий мені зараз дуже підійшов до моєї кухні. А також може бути потужніша версія на вісімсот джі пі ді, і він доступний у сірому та чорному кольорах. Тобі подобається? Подобається? Водичку будеш пити звідси? Так, дивимося, що у нас в другій коробочці. У нас тут є все необхідне для підключення даного апарату. У нас тут, у нас тут інструкція, що немало важливо. Ключик, ручка, щоб закручувати фільтри. У нас тут різні трубки, фітінги, трубка для наливу. Ось у нас, у нас тут кран. Ось фільтр, блок живлення. Так, і ось така мембрана. З цього краника ви отримаєте два типи води. Ось так ось перемикаєте одним рухом легким і отримаєте очищену та мінералізовану воду. Система має вісім ступенів фільтрації, включно з мембраною на шістсот або вісімсот джі пі ді. Це продуктивність від двох кома трьох до трьох літрів на хвилину.
Усередині є У Ф знезараження, а також постфільтри для покращення смаку. Також є електронні лічильники, які одразу підкажуть вам, коли потрібно буде замінити мембрану або ж картриджі. Це сучасна, дуже компактна і, головне, потужна система очищення води для вашої сім'ї двадцять чотири на сім. Для пиття води, для приготування смачних напоїв та їжі без купування бутильованої води.
З Марселем будемо викликати вже сантехніка, щоб підключити нашу систему очищення води, бо ми у нас дуже-дуже любимо пити водичку, так?